Може, хто там ломиться? Втілиться і хочеться на землю. Я розумію, так а у мене перерва, мені що з цим робити? Ваша мама ходить вагітна 9 місяців, походить ще годинку-дві вагітну, і нічого з нею не случиться. Сідайте давайте. Так, ім'я? Угу. Так, у вас, значить, на землю стандартний пакет іде, да? Дивіться, значить, в стандартному пакеті держава вам пропонує отакого янгола-охоронця. Але можна звернутися до приватних фірм і там взяти отакого. В чому різниця? Ну, з державним, якби вам пасок безпеки треба пристьобувати завжди, навіть якщо ви не в машині. А з приватним, в принципі, двері в квартиру можете і не закривати, на сигнали повітряної тривоги не реагувати. Нормально все буде. Берете, да? Хорошо, записуємо. Так, це є, це є. Так, третє око будемо активувати? Ну, воно в стандартному пакеті від держави йде у всіх завжди, але воно не активоване. Да. Третє око — це ваша інтуїція. Це от коли от ви бачите дві черги, і от ви зразу знаєте, в яку стать, щоб вона швидше рухалася. Це коли ви вуз вибираєте, і ви вибираєте не такий, щоб там диплом провалявся все життя в ящику, а так, що воно вам чимось дійсно буде корисним в житті. Да. Угу. Да. Так, разом з інтуїцією і приватний ангел. Так, 16 тисяч 17 виходить. Я знаю, да, це не дешево, це не дешево. Але ж ви зрозумієте, що, по-перше, це око, воно вас проведе, знаєте, від початку життя, от ви не будете спотикатися зразу своєю доріжкою, так підете, ви будете знати, яке життя ви хочете жити в 18 років, а не в 68. А про янгола я взагалі мовчу, бо з цим державним взагалі ніхто не дає гарантії, що ви доживете до дорослого віку. Так що це розумне вкладення в себе. Ви потім свої бали просто потроїте. Ой, а що це таке? Це... Та я ж просто роблю свою роботу. Та не надо було. Зараз, зараз. Алло, Валера, до тебе зараз дівчинка прийде від мене, да, їй треба вне очереди зробити активацію третього ока. У неї мама 43 тижні вагітна, май совість. Да, ми тебе на землю пошлемо в жіночому тілі, якщо. Угу, все. З Богом, о, з Всесвітом. Щасливої дороги. Ну, хоч є тепер з чим чайок попити.